Якщо у вас немає можливості здавати дорогі аналізи, або ви знаходитеся за кордоном і там взагалі будь-які аналізи дуже дорого здати, я раджу вам здати тільки один єдиний аналіз, який нам розповість про стан вашого здоров'я дуже багато всього. І цей аналіз – це загальний аналіз крові. За цим аналізом ми зможемо зрозуміти, чи є у вас дефіцит заліза, чи є у вас дефіцити інших нутрієнтів, вітамінів групи В, В2, В6, В9, В12, чи є у вас дефіцит міді, дефіцит вітаміну С, чи є в організмі інфекція, бактеріальна, вірусна інфекція чи паразитарна інфекція. Також ми навіть за цим аналізом можемо зрозуміти, чи є зневоднення в організмі, скільки там людина води п'є. Також ми можемо припустити проблеми з щитовидною залозою, наявність гіпотиреозу і зрозуміти, що у вас там з лімфатичною системою, з імунітетом, чи є запалення в організмі, і навіть припустити наявність аутоімунних захворювань. Тому, будь ласка, здайте цей аналіз, він реально недорого коштує, але дуже багато всього нам скаже.